Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія десять StampedLock. Побачимо, які нові чотири методи були додавлені в клас StampedLock в версії десять. Більш детальніше про StampedLock можете подивитись відео, там, де була Java версія вісім. Ну що ж, давайте розглянемо всі ці чотири методи. І перший з них isWriteLockStamp. isWriteLockStamp – це метод, який вказує, чи штамп, англійською stamp, є виключно утримання замку, у нас в випадку lock, на запис. Давайте подивимось. У нас є наш StampedLock, зміна lock, і ми у цього lock беремо три види стампу: writeStamp, readStamp і optStamp, тобто writeLock, readLock або tryOptimisticRead. І всі ці три зміни даємо цьому статичному методу isWriteLockStamp. І він поверне значення true, якщо це є stamp на утримання, якщо ні, всі інші поверне false. Давайте подивимося. Запускаємо. І так, writeLock acquired true. Отже, оцей, оця зміна writeStamp є змінною на утримання, на запис. І він повертає true. Всі інші повертають false. Добре. Давайте подивимось наступний метод. А наступний метод звучить наступним чином. isReadLockStamp – це метод, який вказує, чи штамп або stamp є виключно утримання замку lock на читання. Фактично, ці методи вони однакові. Попередній вказував, чи є ця змінна утримання на запис, а тепер ми будемо перевіряти, чи є ця зміна утримання на читання. Запускаємо. У нас все те ж саме, але просто різні методи. І так, чи write false, чи read так, чи optimistic read? Ні, не optimistic read. Але просто на читання. Добре. Давайте підемо далі. Який ще в нас метод є? isLockStamp. Ну, давайте подивимось. isLockStamp – це метод, який вказує, чи штамп є виключно утримання замку на запис або читання. Давайте запустимо і подивимось, який результат нам видасть. Як ви бачите, на запис і на читання видає по true, а на Optimistic Read видає false. Тобто, якщо ми просто кажемо isLockStamp, він нам поверне true, якщо це буде writeStamp або readStamp. Все інше поверне false. Але залишився ще один метод. Давайте з ним ознайомимось.
І він має назву isOptimisticReadStamp. І це метод, який вказує, чи штамп є виключно утримання замку на успішне оптимістичне читання. Нарешті дійшли до третьої зміни. І, як ви розумієте, запуск покаже у нас останнє буде true. Всі попередні, тобто ці два на writeLock і на readLock, нам показує false, а на Optimistic Read нам показує true. Ну, нарешті є метод, який показує true на Optimistic Lock. До речі, перші два readLock і writeLock, вони є змінними на блокування, а Optimistic він просто перевіряє, чи є оптимістичне блокування, чи ні. До речі, з ним, з цією зміною на isOptimisticRead stamp ми працювали в попередньому відео, яке я казав по Java вісім StampedLock. Отже, в десятій версії Java з'явились чотири методи, які перевіряють нашу змінну, яким видом блокування вона є. У нас є два види блокування: на запис і на читання. Але є ще третя зміна, яка не є блокуючою, вона просто як перевіряє, чи можна робити запис. Вона як optimistic. І за допомогою неї можна робити перевірки в нашому validate. Але і для неї теж був створений окремо метод, за допомогою якого ми можемо дізнатися, чи є це оптимістичне читання. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.